Всім привіт!
Це Настя.
А це Жорік. Це програма "Чи справжній ти українець?" І сьогодні ми будемо подорожувати по Яремчі і питати у людей, чи знають, хто вони. Кто будет отвечать на эти вопросы, которые я, блин, целую ночь делала. Вот. Добрий день. А не хочете мене взяти участь у відеоінтерв'ю? Нет. Ладно.
Відео ні, просто інтерв'ю так.
Вибачте, а можна у вас взяти відеоінтерв'ю?
Не можна.
Тю, не так нечесно. Вообще. Ну чого ти мовчиш? Ну скажи мені, чи можна, чи ні. Всім привіт! Це Жорік.
А це Настя.
І сьогодні ми будемо подорожувати по Яремчі і питати у людей, чи знають вони своє минуле. Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий день.
Добрий день.
Це програма "Чи ти українець?" А, чи можна вам задати декілька питань?
Так, можна.
Скажіть, будь ласка, хто і коли охрестив Київську Русь?
Ну, Русь крестил Ярослав Мудрый. Это было в 1524 году. И это делали женщины.
Добрий день. Чи можна вас взяти інтерв'ю?
Можна, можна, ще не можна.
Можна?
Да, звичайно, беріть на інтерв'ю.
Можна.
Ходи, я дай інтерв'ю ще.
Це дуже легкі питання, які повинен знати кожен українець.
Давайте, задавайте.
А в якому році охрестив і хто охрестив Київську Русь?
Хрестила Ольга охрестила Київську Русь, чи ні? Ольга, да? Ольга охрестила в 1887-му, здається.
А коли? Коли? Угу. А в якому році Україна стала незалежною?
1991-му.
А хто був?
24 серпня.
Так. А хто був першим президентом?
Першим Кравчук. А взагалі-то був Грушевський.
Угу. А останнє питання: з яких кольорів складається прапор Яремча?
Яремче з зеленого. Зелений і жовтий, здається. І такий. Ага, золотий, є, здається, колір. І ще якийсь, не пам'ятаю більше. І білий, здається, є.
Дякую. Дякую.
Правильно чи ні? Майже, майже.
Майже. Да.
Це програма «Чи ти українець?». Чи можна вас запитати? Вона на роботі. Пробачте, будь ласка, це програма «Чи ти українець?». Чи можна вас взяти інтерв'ю?
Можу відповісти на питання.
Ну, добре, Світочка, сюди. У мене таке питання. А чи можете ви сказати, хто і коли охрестив Київську Русь?
Катерина чи що?
Хтось такий.
Князь Володимир.
А коли?
999.
Добре. А в якому році Україна стала незалежною?
Перший раз чи в другий раз?
Друге.
91.
Добре. А у якому році почалася Друга світова війна?
1939.
Дякую. А ще одне питання. А хто був першим президентом України незалежної?
Михайло Грушевський.
Добре, дякую.
Дякуємо дуже.
Я передаю свою эстафету кому? Юре. Все, пошел, давай.
Доброго ранку, це програма «Чи ти вчився в школі?». Так, можна у вас взяти інтерв'ю?
Ні, ні, дякую.
Ні, нема. Ну, не хотять, ніхто.
Все бывает первый раз.
А у вас можна взяти інтерв'ю?
А Ленчик, подожди,
Так. А ви знаєте, ось дивіться, хлопчик купив банку з кришкою. Банка коштувала на 10 гривень, усе стоїло 11 гривень. Банку він купив на 10 гривень дорожче, ніж кришку. Скільки стоїла кришка?
1 гривня.
Вірно?
Я не це було 2 гривні. Добре. Так. Невелика помилка.
Ну, ось можна інше запитання. Будете? Один француз дуже не любив Ейфелеву башню, так? І кожен ранок він там вечеряв та обідав, усе там сидів весь день. Ось.
В Ельфовій вежі.
Так.
Але він там не любив.
Він її ненавидів просто.
Угу.
Чому він там сидів, ви знаєте?
Це якась історична тема.
Ні. Ні, просто логічно.
Тому він там сидів?
Так.
Може, це була в'язниця там?
Ну.
Під землею.
Ні, це дуже легке питання, тому що це єдине місце, відкуди вільно видно у Парижі.
Ага, зрозуміло.
Так, третє питання.
Ну, давайте.
Гаразд, третє питання. Там. Я тут трохи не пам'ятаю це питання.
Ну, нічого, це поступово згадуємо.
Ну, все ось так. Все, до побачення, дякую.
До побачення, дякую.
Людина спішить. Не може.
Георгій?
Не підемо із-за того, з якимись флаєрами якимось.
Давай, Георгій.
Ну що?
Гошенька, давай, о ти. Я вже замахалася з цими людьми.
Не до того?
Давай ти перший, давай, пішли, іди, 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 іди. Все, Гоша пошел в бой.
Доброго ранку, можу я з вами зняти інтерв'ю?
Давай.
Це програма «Чи ти вчився в школі?». Так, є загадка вам.
Давай.
3-4, як захочете. Може, одна.
Я зрозумів там, що
Що це? Є голова, не є голова, нема голови, є голова, нема голови.
Я приду перерахую. Я приду перерахую, і ми тоді оце перевіримо цінами.
Це що таке?
Я не знаю.
Нема кращого варіанту, це правильно.
Ну, це черепаха. Ось так. Ну, ви ніхто не в голову.
А, ну зрозумів. Що не так.
Тому так, наступне.
Давай.
Ну, ось загадка така. Хлопчик купив банку з кришкою.
Я понял. У мене є підозра, що Рома буде заходити всі платами.
Усе це коштувало 11 гривень, так?
Катя там пошле платами. Є подозріння таке.
Банка коштувала на 10 гривень дорожче, ніж кришка. Скільки коштувала кришка?
Ну так гривню? А скільки?
Та-та-та.
Ну подумайте.
Зливаємо один одному.
О, не гривню, а дві.
Ну так 11 гривень разом коштувало.
Ну, так ви подумайте.
На 10 гривень більше, так? Ну 1 гривню.
Ну там дві, ну треба подумати просто дуже.
Ну хіба одна всередині була?
Ну, вони дві коштували. Ну ви подумайте, може якось вийде.
Та Юлік має казати, що я гарантую. А там взагалі там.
Це загадка, там вона дві коштувала.
Не знаю, вибачайте.
Ну, давайте останню загадку.
Ну давайте.
Так що,
Добити так.
найлегше.
Давайте.
Один француз дуже не любив вежу Ейфелеву. Та він кожен ранок, вечір та день туди приходив.
Диви, як побігли, да?
Чому він це робив? Посидів там дуже довго.
Знаєте, причин багато може бути.
Ну,
Назвати одну з причин.
скільки хочете.
Можливо, він там працював.
Ну, ще одну.
Можливо, він любив там відпочивати.
Я знаю, бо тому що Роман каже, Рома
Ну, таку, це на логіку.
фактор тіні.
Логіка. Щось в мене, походу, логіка хромає. <laughs>
Тінь його цікавить.
Ну, гаразд, дати підсказку.
Давай.
Тому я розумію, що
Це зв'язано з його зором, як він бачив.
що він хоче.
Ну, він думав, що далеко, напевно, від нього.
Він ось бачив щось, так? За Ейфелевою вежею. Ну чого він не бачив?
Він щось бачив з Ейфелевої вежі, але чого він не бачив?
Ну, чого він не бачив з Ейфелевої вежі? Він бачив усе, тому що це найвища точка в Парижі. Ну чого він не бачив?
Ну, самої вежі не бачив.
Так. І це?
Це і є відповідь.
Так. До побачення.
Добре, молодець.
До побачення.